Хочете виграти мільйон гривень, граючи?
Це гра на смерть?
Приходьте на гру сам на сам,
Ти грала взагалі в цю гру? Це не фігня якась? Це не прикол?
Та відвали.
де вас примусять зробити таке,
Ні! Стій! Зачекай! Стій!
що шокує вас самих.
Кріс, готуйся, він іде до тебе.
10:45, і я їду на нестандартне розслідування. Розслідування гри на смерть.
Чорт, найцікавіше, що адресу сказали останньої миті.
І то не дуже точний.
Якщо там відкрита місцевість, ви не зможете стежити за мною. Тільки за GPS-трекером.
Тільки за GPS.
А ми вже під'їжджаємо.
GPS, Крістіно.
Так, трекер. Все.
Зі мною, як завжди, підслужка, прихована камера в рюкзаку і дві з собою.
Кріс, тримаємо відстань, ведемо тебе двома камерами.
Йду до першого поворота наліво. А там вже хтось маячить.
Привіт. Ти на гру?
Ну і?
Ну, тобто, ти на гру за мільйон?
Угу, мовчить. Ігнор.
Кріс, спробуй ще раз. Може, це взагалі прикол якийсь?
Ні, ну серйозно, ти грала взагалі в цю гру? Це не фігня якась, це не прикол?
Та відвали.
Так, таке, звісно, за мільйон порве.
І, здається, саме вона сьогодні моя суперниця, яка за мільйон точно готова на все. А поки чекаємо. Недовго.
Добрий день.
Діна і Крістіна.
Да, так.
Переконався, що ми саме ті гравці.
Зав'язуємо оченята, от і йдемо.
Який веселун, а веде на гру на смерть?
Розвернулися і пішли.
Ой.
А далеко йти?
Ідіть.
Ой!
Кріс, ми за вами, але на відстані.
Тиждень тому я отримала дивне повідомлення.
Потрібна допомога, мені прислали дивну гру. Це гра на смерть? Там треба таке зробити. 1 мільйон гривень приз. 1 мільйон гривень? Серйозно?
Я одразу прошу номер телефону і дзвоню.
Так.
Наталю, добрий день. Це новий канал «Аферисти в сітях». Ви нам писали, це Крістіна.
Так, добрий день, це я.
Мене ваше повідомлення шокувало.
А подальші подробиці в ще більший шок.
Якщо коротко, як я зрозуміла, по черзі треба буде підбирати ключ, і хто перший підбере, той має замкнути другого в гаражі. В результаті, хто вибрався, той і вижив.
А другий залишається в гаражі назавжди?
От він і програє на смерть.
Очманіти.
Виходить.
От саме за чиєсь життя приз мільйон гривень.
От я думаю, грати чи ні.
Можливо, це просто чийсь прикол, а можливо, це реальна гра на смерть. Це ви наражаєте себе на небезпеку.
Ну так, але це ж мільйон. Можна і спробувати, думаю.
Ледь вмовила її написати організаторам, що вона не хоче.
Взагалі-то я думала, ви мені допоможете грати в ту гру чи ні.
Так, допоможемо. І ми точно відповімо після розслідування, грати чи ні. Домовились?
І для цього я попросила написати організаторам, що грати дуже хоче сусідка, у якої кредит. І вони клюнули і почали переписку зі мною. Звісно, сусідка, тобто я, написала зі свого фейкового аккаунту, де в мене тільки дві публікації. І вони знов заспівали за приз мільйон гривень, якісь ключі, і раптом.
Все зніматиметься? Спонсори хочуть спостерігати за ходом гри? Пардон, які спонсори? Що це таке?
А подробиці все цікавіше. Аби не відлякати зайвими питаннями, одразу погоджуюсь на гру.
Правило просте, буде 10 ключів, вибереться лише один. Звідки вибереться? Той, хто підбере правильний ключ до замка і замкне там суперника. Він і стане переможцем і отримає 1 мільйон гривень. А той другий що виходить? Типу, з кінцями не вибереться? Тобто вони людині, по суті, пропонують стати кілером? На хвилиночку, за мільйон гривень. Бляха, це така просто угода з власною совістю. Вони фільтрують так людей, адже не кожен взагалі погодиться на таке піти.
І головна умова – ключі підбирати під замок по черзі. І будь-яке відхилення від правила програють всі. Бо по камерах спостереження вони все бачитимуть.
А це перша гра? Чи вигравали і до мене? Ух, яка приманка, капець.
Та для чого насправді ця приманка? І мене взяли в оборот миттєво.
Гра завтра. Як завтра? Час і місце дізнаєшся в день гри. Успіху.
А група втратила мене з горизонту.
Кріс, ми вас наздоганяємо, за GPS ведемо, все ок.
Я в пов'язці на очах дійсно нічого не бачу.
Ой.
Тому йдемо дуже повільно.
Кріс, ми вас наздогнали, тримаємо дистанцію, щоб не палитися.
Нарешті ми зупинились.
Кріс, він привів вас до якогось гаража. Ми з вами поруч.
Все, прийшли. За правилами здаєте телефончики. Кидайте.
Куди?
От сюди.
Ага.
І тепер ми відрізані від світу. Допомоги просити нема в кого. На це розрахунок.
Розвертаємось. Звук на телефоні залишили увімкненим. Він має бути увімкненим.
Так, звук увімкнений.
Дивна деталь, але не сперечаємось, адже правил порушувати не можна. Він заводить нас в гараж
Ох!
Тихо, тихо, тихо.
і наказує зняти пов'язки.
Правила гри знаєте? Вперед із піснею.
Я швидко оглядаюсь і ставлю рюкзак з камерою. Гра на смерть почалась. Вдаю, що дезорієнтована після пов'язки і просто мацаю, де я. Насправді ліплю другу камеру, на випадок, якщо нас дійсно знімають їхні камери. Але Діна на вихід.
Куди ти?
З першим ліпшим ключем.
Ні, ні, замки ось. Ти читала правила?
Якщо нас і справді знімають і стежать через камери, то все має бути за правилами. Тобто ось стіл, один замок і 10 ключів.
А тут підбирати.
Все не підходить, відкладай. Я? Куди? Куди? Все знімають. Зараз я, моя черга. Ти хочеш взагалі запороти гру? Не підходить.
І не дивно.
А за правилами, хто підбере єдиний правильний ключ із 10 та відкриє замок, той і вибереться. Але ми ще не знаємо, що чекає нас у фіналі гри.
Кріс, готуйся, він іде до тебе.
Дай зараз я.
Ключів все менше, і ось-ось хтось з нас закриє іншого в гаражі.
Чорт, може цей?
Дай сюди. От трясця.
Не підходить, не підходить.
Що, всі ключі підставні?
Стій.
Та не підходить, бачиш?
Не підходить, не влізає.
А на столі залишилось 4 ключа.
А, стоп! Стій! Стій! Ні! Ні! Стій! Зачекай, стій!
Я в шоці, вона мене закрила. І що, зараз за це Діна отримає 1 000 000 гривень?
Випусти, Діно!
Але Діна в ступорі. І тут наш оператор помічає це, наш провідник.
Чому залишився? Кого чекає?
Ти ж не залишиш мене тут! Мене ж тут не знайдуть!
Заткнись.
Чую, пілікає телефон.
Алло?
Потім до мене долітають обривки фраз.
Так, я її замкнула. Куди викинути? Так, зрозуміла. Добре.
Хто на зв'язку і що відбувається, невідомо. Але чую, що вона поруч.
Відчини, в тебе ж є ключ!
Немає у мене ключа. Я його викинула.
Ну, як? Як викинула?
А отак.
Щось їй не спішать мільйон віддавати.
Алло? Так. Так, я все зробила. Я готова. Який внесок? Скільки? Та в мене стільки немає.
Схоже, не все так просто. Від неї хочуть якийсь взнос.
Що робити?
Кріс, вона тут шокована. Запитай у неї, що сталося.
Так, до мене долітають її злобні матюки. Вона явно в ступорі.
Діно, Діно, що відбувається у тебе?
Та заткнися.
Я допоможу, чуєш? А ти мене випустиш за це.
Та ти задрала кричати.
Що ж їй такого сказали? І де ж її мільйон? І тут у Діни почалась бурхлива діяльність.
Алло, ти можеш мені гроші позичити?
Щоправда, голос чомусь розгублений. Вона то без мікрофону, але коли поруч, я чую.
Ну, кілька тисяч.
Все інше ледь затягується на наші камери спостереження.
Тобі що, шкода? Катюха, дуже тобі дякую. Виручила, так.
Але пошуки грошей не припиняються.
Славо, ну, скільки є, кидай. 3000 скинь.
Діно, ти гроші шукаєш?
Так.
Навіщо їй гроші? Вона щойно виграла мільйон. За хвилин 10 нескінченних дзвінків Діна по вуха в боргах. А якщо так?
Діно, я дам тобі гроші, чуєш? Тільки випусти мене.
Але Діна комусь телефонує.
Ні, 9 тисяч, так. 41 тисяча у мене є, я знайшла. Куди скинути? На цей? А.
І вона панічно щось набирає в телефоні. Невже переводить комусь 41 тисячу? Але ж я можу викупити себе.
Я можу допомогти, ти чуєш? Все, що є на картці, все тобі віддам. Просто випусти мене і все.
Але Діна знов когось набирає і питає за свій мільйон.
Так, я все зробила.
Здається, не все, бо стрілки раптом перевели на мене.
У неї? Ага. Ага. Так, зрозуміла.
Кріс, по-моєму, у неї твій телефон. Вона, походу, обидва з коробки витягнула.
А Діна не промах. Вирішила, якщо це гра на смерть, то телефон мені вже не знадобиться. І сперла. І підходить до мене.
Чуєш, ти там жива?
Так, що?
Пароль, пароль давай. Свій, свій. Додаток.
Вона явно нервує, я нічого не розумію.
Добре, який пароль потрібен, не розумію.
З третього разу добилась від неї, що пароль від інтернет-банкінгу.
Що не зрозуміло?
Ти потім випустиш мене?
Так.
То тобі потрібен мій телефон для цього.
Він у мене.
Дай мені телефон.
Ага, зараз.
Я все тобі перекажу.
Ти там взагалі охрініла? Я зараз піду, здохнеш там.
Ні, зачекай, стій, стій, не йди! Стій, добре, стій, стій!
Давай.
Так, кажу пароль.
Я диктую реальний пароль від реальної картки.
Що?
Останні 09.
І за кілька хвилин Діна в шоці.
Що? 100 гривень?
Так, 100 гривень, бо це наша робоча картка, на якій завжди тільки 100 гривень. Вже ясно, що мільйон їй не дадуть, але на який же гачок її підсадили? І що буде зі мною?
Я можу попросити, мені зараз перекажуть родичі. А ти з мільйона не можеш взяти чи жадуєш?
Чекають внесок.
Опа, здається, я розкусила схему. Тепер цікаво, що буде, якщо грошей я не дам.
А, я зрозуміла, ти брешеш мені. Ти мене не випустиш, ти ж ключ викинула. Фіг тобі, а не гроші, все.
І вона знов телефонує. Тепер ясно, що організаторам гри.
Нема. У неї немає грошей. Та я кинула 41 тисячу. Це мало?
Схоже, у неї повний облом.
Але вона ще чогось чекає. Чи ні?
Кріс, вона йде.
То беріть. Стоп, стоп, нехай відійде подалі. Раптом спостерігає цей який провідник.
А за 5 хвилин
Кріс, готуйся, він іде до тебе. Цей провідник.
зараз все стане ясно.
Не підходь!
Ну все, виходь.
Виходити?
Але група вирішила не ризикувати.
Ви хто?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Питання, хто ви?
І пізніше відповідь нас вразить.
Це все знімала прихована камера.
Яка камера?
Наша прихована камера знімала. Що ви тут влаштували? Гра на смерть на хвилиночку?
Яка смерть?
Ви не очманіли?
Але чувак повністю морозиться. Нічого не знаю.
Все, викликайте поліцію, хлопці.
Все, реально викликайте.
Та я сам поліцію викличу.
Чудово, прекрасно.
Верзуть якусь хрінь.
Яку хрінь? Це новий канал. Аферисти в сітях. Яка хрінь? Нам не до хріні, вибачте, аж ні разу. Яка хвора голова могла таке вигадати? Гра на смерть. І не шкода ж ані цих двох.
Яка смерть?
Тут замкнули людину, пішли, покинули.
Так, людину.
Для того, щоб вона здохла, просто валялася тут з піною біля рота.
Та я хазяїн гаража здавав в оренду, просто здавав.
Та я розумію, що ви хазяїн гаража. Як це здавали?
І от тут почалось найцікавіше.
Як здавали?
Заждіть, кому здавали?
Ну як? Здаю в оренду гараж для гри.
Кому? Гравцям? Дівчатам чи що?
Зачекайте, ви здаєте...
Хлопці як хлопці попросили, я здав.
Яким хлопцям? Можете пояснити?
Для гри.
Я нічого не розумію.
Для якої? Зачекайте, для гри?
Та нормальні хлопці попросили, я здав гараж в оренду.
Ви їх бачили? Вони приходили?
По телефону розмовляли. Ну, нормальні ж люди, ну.
Так, зачекайте, тільки по телефону ви їх не бачили, вони не приходили. А вони вам сказали, що?
Ні, не бачив, вони.
Що тут просто що? Просто гра?
Якийсь там квест, я не перепитував.
А пацани знайшли його на сайті оголошень, де він здавав в оренду гараж. І запропонували.
1,5 штуки, нормальні гроші.
Зараз? За оренду виходить гаража в день?
Ну, на кілька годин люди попросили, ну, пов'язки зав'язати і привезти дівчат. Які проблеми? Привів?
Тобто ви не знали, що тут насправді гра на смерть?
Мені й на думку не спадало. Я навіть не думав.
Та я все зрозуміла, він шокований.
Але ще більший шок чекав нас, коли ми дізналися, що насправді ця гра на смерть.
А далі що відбувається? Ви тут залишаєте людину вмирати?
Він не розумів, він думав, що тут просто гра, квест.
Та я ж відчиняю гараж, ніхто ж тут жодних смертей не було. Я ж прийшов випустити.
Так, його просили випустити ту, яка залишилась в гаражі. Звісно, що і дівчина одразу драпала без зайвих питань. Інша справа – переможеця гри.
Діно, а ти...
Трохи назад.
Боже, Діно, боже мій.
Все, заспокойся, Аню, зачиняй, заходь.
Діно, заспокойся. Новий канал, все гаразд.
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Ти розумієш, що діється? З тебе в результаті вимагали гроші? Ти що? Боже, вона шокована.
Діно, Діно, поясни нам. Новий канал, зйомка, ми знімали це.
Ти чуєш? Зйомка, новий канал, камери, приховані камери, ось велика камера.
Діно, що ти їм переказала? Ти їм гроші переказувала? Ти їм переказувала гроші?
Ти переказувала гроші?
Так.
Скільки?
41 тисячу.
Які гроші? Ти заплатила і не отримала ніякий мільйон?
То вони мені мільйон обіцяли.
Вони тобі обіцяли і виграш одразу віддати. Чому ж із тебе почали вимагати гроші? Невже мозок не ввімкнувся?
Це правила такі, сказали.
А, очманіти.
Саме цю схему я і розкусила, почувши, як Діна шукає гроші.
Ну, кілька тисяч.
Стандартний розвод – зачепити на смачний куш,
То вони мені мільйон обіцяли.
дати людині відчути боротьбу за нього, потім тріумфальну перемогу
А, стій!
І коли людина вже втратила голову від щастя, маленька умова: отримаєш мільйон, як заплатиш нам взнос.
Скільки?
50 тисяч гривень. Але Діна знайшла тільки 41.
Не буде мільйона, це розвод. Ти мене, а тому, ти мене просто так тут запечатала, замкнула і кинула.
Чого це?
Дарма опустилася нижче плінтуса, дарма кинула людину.
То що, мільйона не буде? Що я даремно?
Прикинь?
Пробачте.
От тільки зараз вона плаче, от зараз вирішила поплакати.
А можете якось гроші помогти повернути? Будь ласка.
Ніяк, ти їм сама переказала це в нікуди. Можливо, наступного разу ти зрозумієш, що людське життя не коштує мільйон гривень, а так, як то кажуть, не рий іншому яму, сам в неї трапиш.